Друзі, вітаємо! Компанія CarPlay Ukraine, черговий відеоогляд, черговий встановлений CarPlay. Цього разу в роботі мали ми Mini Cooper з 2017 року з штатною мультимедійною системою NBT. Отака у нас мультимедійна система, керування штатним джойстиком. Що можливо по цій мультимедійній системі? Її можливо або замінити на нового покоління на Evo, там де вже є штатний Apple CarPlay, або дооснастити додатковим блоком, таким чином, зберігаючи функціонал штатної мультимедійної системи, зберігаючи все в оригіналі, ви отримуєте на оригінальному екрані максимально інтегрований функціонал по Apple CarPlay або Android Auto. Перехід між оригінальним меню і меню, де є Apple CarPlay, затисканням кнопочки меню. Бачите, ми в будь-який момент, коли нам треба штатне меню, ми можемо в нього вийти. Так, по інтеграції CarPlay. Друзі, максимально інтегровано керування штатним джойстиком, кнопки на кермі, бачить шину, перехід в задню камеру, це трошки пізніше вам покажемо. Повторюється, керування джойстиком, звук весь передається по штатному Bluetooth з'єднанню, це важливо, до цього ми також повернемось. Тобто все максимально інтегровано, при цьому зберігається, друзі, штатна мультимедійна система в оригіналі. Що таке CarPlay? CarPlay – це зручний додаток для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. Друзі, в першу чергу це навігаційні додатки. Google карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-яка навігація є в Apple CarPlay. Більше немає необхідності брати, вішати сюди кудись телефон або тримати його в руках. Будь-який додаток тепер є на екрані цього автомобіля. Давайте ми протестимо Google карту. Михайла Бойчука 43. Нам прокладає маршрут на Михайла Бойчука 43. Друзі, це наша адреса в Києві. Якщо вам треба, звертайтеся. Якщо вам треба до нас, то вам на цю адресу. Ось, тобто у нас все чує наше обладнання, все бачить так, як треба. По тому ж самому принципу ви можете використовувати Waze або будь-який інший навігаційний додаток, котрий ви використовуєте. Далі в Apple CarPlay є музика, музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, все в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, додатками, плейлистами, тобто все так як само. І що немаловажно, весь звук в наших блоках передається по штатному Bluetooth з'єднанню. Тобто більше нічого не треба, ніяких ауксів, ніяких айподів, нічого. Ви під'єднали телефон до CarPlay, під'єднали телефон по Bluetooth до NBT-шки штатної і насолоджуєтесь якістю звуку. В цьому автомобілі у нас звук Harman Kardon, преміальний звук. Давайте послухаємо, як він звучить з Apple CarPlay.
Максимум оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Ваше тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
На відео, мабуть, не буде чутно якість звучання, але повірте, звук дуже якісний і нема жодних лишніх звуків, жодних хрипінь, будь-чого такого, тому що звук використовує штатне Bluetooth з'єднання для передачі звуку. Ось так. Не всі блоки таке мають, але наші блоки працюють саме по такому принципу. Далі в CarPlay є також телефонні дзвінки в режимі hands-free з вашими телефонами, улюбленими контактами. Ви можете попросити Siri когось набрати, теж доволі зручно, телефон з карману можна не діставати. І ще в CarPlay є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, котрі можна робити телефонні дзвінки і теоретично можна листуватися, але по принципу безпеці Apple Siri буде надиктовувати вам те повідомлення, котре прийшло, ви можете відповісти також все через Siri. Тобто листування через Siri, але воно теж можливо. На цьому функціонал CarPlay закінчується. Тобто, повторюся, навігація, музикальні додатки, телефонні дзвінки, месенджери, Siri. Немає YouTube, Netflix, Facebook, Instagram, TikTok чи чогось подібного розважального контенту. Є тільки ті додатки, котрі не відволікають вас від кермування. Це політика безпеки Apple. Ось. Але доволі зручно, тому що, повторюся, друзі, в першу чергу навігація, все працює максимально файно. З'єднання з CarPlay у нас бездротове, тобто ви прийшли в автомобіль, зробили перший раз під'єднання до нашого блоку і надалі автоматично все під'єднується, можна навіть телефон з карману не діставати. Так, далі по інтеграції, друзі, повторюся, кнопки на кермі, дивіться, я перемикаю трек. Зараз, як воно у нас тут, оп, перемикаю трек, перемикається, тобто активні кнопки на кермі також. Далі, в нашому блоці, окрім бездротового Apple CarPlay, також є функціонал AndroidAuto. Це аналогічний функціонал для Android телефонів, майже з тим же додатками, тільки для Android телефону. Також працює по бездротовому з'єднанню. І також в нашому блоці є можливість дооснастити автомобіль задньою і передньою камерою, якщо його нема. В цьому автомобілі у нас не було задньої камери, ми її доставили, виходячи в реверс, нам загружається задня камера. Ми бачимо поворотні лінії, бачимо широкоугольну кольорову камеру. До речі, можливо, тут під'єднана тут камера в режимі HD, тобто все-все-все, вийде в паркінг, максимально переходить, максимально яскрава картинка. Давайте ще раз на неї подивимось. От. Ще можливо дооснастити передню камеру при великому бажанні. Якщо у вас є оригінальна штатна камера, то так само буде злагоджено співпрацювати з штатною камерою. Якщо огляд 360, так само все буде працювати злагоджено, бо обладнання під'єднується по каншині і таким чином бачить всі необхідні процеси, котрі йому треба бачити. Отже, друзі, резюмуємо. Штатна мультимедійна система залишається в оригіналі. Нажавши кнопочку Media, з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді CarPlay, максимально інтегрований, максимально файно працює, бездротове з'єднання, додатки, котрі є в Apple CarPlay, тепер доступні для використання в цьому автомобілі.
Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві на вулиці Михайла Бойчука, але у нас є представництво в різних містах України: Львів, Харків, Дніпро, Одеса та, в принципі, багато других і інших міст, де є партнерські сервіси. Тому, якщо вам треба такі рішення або будь-які рішення по Apple CarPlay, то вам саме до нас. Наш сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації на нас, там є можливість залишити свою заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Також, звісно, всі соціальні мережі типу YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Усюди ми є, усюди робимо різні відеоогляди. Тому заходьте на нашу YouTube сторінку, дивіться, лайкайте, коментуйте. І якщо вам, друзі, потрібно таке рішення для вашого автомобіля, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.